Смачно тут! Сьогодні ми приготуємо сонячне, весняне і дуже смачне лимонне печиво. Що ж, давайте почнемо. Головним інгредієнтом є, звісно, лимони. Також нам потрібні яйця, цукор, борошно та масло. Перш за все знімаємо цедру із двох лимонів. Тепер до лимонної цедри всипаємо сто тридцять п'ять грамів цукру. І ось так гарненько руками перетираємо. Додаємо сюди два яйця і розтоплене масло. В окрему ємність просіємо борошно, додаємо сюди чайну ложечку розпушувача і дрібку солі. Ось так зовсім трішечки. Та перемішуємо. Тепер борошняну суміш всипаємо до наших основних інгредієнтів. Ось так. І будемо перемішувати. Можна вінчиком, можна міксером на невеликих швидкостях, як вам зручніше. Головне, щоб всі інгредієнти гарно разом об'єдналися. Тісто накриваємо ось так в контакт плівкою і відправляємо в холодильник на годинку, а навіть краще й дві, аби воно застигло. Смачно тут! Приготуємо лимонний кудр. Це універсальний крем для тортів, тістечок чи печива, або ж навіть його можна просто намащувати на хліб і буде дуже смачно. Перш за все беремо два великі лимони. Із помитих лимонів знімаємо цедру. Але ось так тільки до білої шкоринки, адже вона дає трішки гірчинку. Із лимонів нам також потрібно вичавити сік. Аби це було зробити легше, ось так беремо лимон і його ось так притискаючи, <laughs> притискаючи, катуляємо по дошці. Лимони розрізаємо навпіл і весь сік вичавлюємо у сотейник до нашої цедри. Нічого страшного, як туди впадуть кісточки чи м'якоть, нічого страшного, ми все це будемо ще проціджувати. Всипаємо сюди сімдесят грамів цукру та пакетик ванільного цукру. Також додаємо сюди три яйця і все гарненько перемішуємо. В окрему ємність насипаємо п'ятнадцять грамів кукурудзяного крохмалю і заливаємо його тридцятьма мілілітрами холодної води. І ось так замішуємо.
І поки що відставляємо його вбік. А тим часом нашу лимонну суміш ставимо на вогонь, весь час будемо помішувати і доводимо до кипіння. Суміш ось у нас закипіла, і тепер вливаємо сюди розведений крохмаль. Проварюємо нашу суміш на невеликому вогні ще дві-три хвилинки, поки маса не почне загущуватися, але постійно помішуємо. І поки суміш ще гаряча, відразу її будемо так пробивати через сито, аби всі кісточки і вся м'якоть від лимону залишилася в нас на ситі. До лимонного курду додаємо масло, і поки він ще теплий, масло там добре розчиниться. Ось подивіться, який сонячний, смачний, ароматний, ну просто неймовірний крем у нас вийшов. Його можна зберігати в холодильнику деякий час і використовувати, як я вже казала, для тістечок, пирогів, печива. І просто намащувати на грінку буде дуже і дуже смачно.
Смачно тут.
Дві години тісто було в холодильнику, воно достатньо вже стабілізувалося, знімаємо плівку і зараз будемо формувати наше печиво. Аби тісто не прилипало до рук, можна руки трішечки змочити у цукровій пудрі. Ось так робимо такі невеличкі кульки і кладемо їх на деко, застелене пергаментом. Так продовжуємо і з усім решта тістом. З цієї кількості тіста виходить приблизно плюс-мінус двадцять кульок. І тепер ставимо їх ще на хвилин десять у холодильник. Тепер беремо наші кульки і ось так щедро їх будемо обкачувати в пудрі. І тепер за допомогою ложечки, у мене ось така є, формуємо у кожному печивці таку ямку, ніби як гніздечко у нас виходить. Лимонний курд я переклала ось в кондитерський мішок і для зручності ось так ним буду наповнювати наші гніздечка. І ставимо наші сонечка випікатись в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку хвилин на дванадцять-п'ятнадцять.
Смачно тут.
Ось подивіться, які гарні сонечка у нас вийшли, вони надзвичайно ароматні. Подивимося, які ж вони всередині. Ось подивіться, пухкенькі, надзвичайно ніжні, а пахнуть неймовірно. Смачного вам!